Таємо в нашій студії чергових гостей. Цього разу це чудовий музикант, бандурист Віктор Пашник та організатор концерту, який відбудеться сьогодні. Ольга Влог. Доброго, Доброго ранку, ранку. Доброго ранку. ранку вас. Вітаємо в нашій студії. Тож давайте відразу, як то кажуть, да, давайте про сам концерт. Що це буде за концерт? Відповідно, він сьогодні. Коли сам він сьогодні розпочинається? Сьогодні о 19.00 Ми всіх запрошуємо в галерею мистецтв, де пройде концерт пана Віктора. Він бандурист гітарист. таризбе дуже цікавий, Такий насичений захід виконання пісень авторських різними мовами. Ну клас я попросив дуже швидко, да, воля так відразу раз, раз раз відстрілялася. Чому да? ви Шо вирішили саме Віктора запросити, як ви взагалі знайшли його. Ну, вперше його творчість я творчості почула в 2013 році на одному із фестивалів таких літніх, які приходили. І взагалі, ну якби зараз в нашій сучасній естраді досить складно знайти такого виконавця, який би пісні, якого можна не лише там дивитись по телевізору і слухати. Тобто пісні наповнені сенсом, пісні українські, пісні такі, якби ну, які хочеться слухати і слухати. От, і відповідно за то, з його творчістю ми слідкували, з, якби я так слухала, диски придбавала, бувала на концертах, і нарешті, от, в нашу Полтаву він також завітав дуже якби. Раді, що він приїхав до нас. Да, ми також раді вас вітати так рано, скажімо так. До концерту ще ого-го, але ви все-таки завітали. Тим більше з інструментом. Оля сказала: і бандурист, і гітарист. І ще яким інструментом володієте? Починав з труби, потім було кардиролом. От Я до чого веду, що багато грану на виставку. була бандура. Так, ну зупинилися власне, на бандурі, тобто ви пишете свої авторські пісні і виконуєте їх під акомпанемент бандури. А, під гітару все-таки, так? Да? Бандура користується... просто як інструмент, тобто інструментальні композиції виконуєте. Користусь можливістю ще е, з людьми поспівати разом якісь народні пісні. Трошки щось свого в репертуару взяти з різних регіонів. На яку перевагу надаєте все-таки регіонам? Звідки берете коріння, скажімо так, для. Ну, більше своє, з заходу України. А звідки ви саме от, скажімо? Я з Івано-Франківської області, Снятинського району, села Кулачківці. Ага, ось так. так. Чого собі? Скільки це потягом їхати? Ой, потягом і автобусом. Ну, скільки в сумі? З Києва, напевно, години з 14 потягом. Ну і там півгодини ще пішки. Угу. О, не ти бачиш, що це зазначено, да? і, і пішки треба пройти обов'язково. Це ну, добре, що є хоч прямий поїзд. Ні, хоч ну, зараз один є. Так, да, зараз нещодавно запустили саме. Так, от, вражі. да, так, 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 є прямий поїзд. До речі, з Харкова на, на Івано-Франківськ навіть нещодавно. Відновили. Да, так, відновили. Так, відновили, да, відновили так, так. цей потяг. Да, що ми про потяги все говоримо? Да, про музику <laughs> говоримо, про потяги. У нас є потіги. інформація, це що... Ходи, розбираємося. Так, що ви Віктор, е, випускник єдиної в Україні з стрітівської кобзарської школи, так, так? це так. правильно. Як ви взагалі вирішили туди збирати? Чому саме? Чому? Випадково. <кхи> Ні, а, в а в дитинстві дитинство ким стати. Та недавно знайшов у себе записи, що я хотів там, дитячим лікарем стати, я так розумію, що. <кхи> Хіба що душі можу лікувати. <кхи> ну, як вдається вам лікувати душі? По можливості. Не завжди, звичайно. Ну, насичений взагалі у вас гастрольний графік? По-різному. Тому що я співаю і на фестивалях, і на вулиці, і на концертах, і по ресторанах. Тобто, в мене активне життя і дуже різноманітне. Географія також обширна, я так розумію. Ну, Україна зрідка за кордон, Прибалтику в основному. І що ще? Ну, в Росії часто бував, і в Білорусі. Ну, зараз така ситуація, що. Не звуть. Так, да, туди не треба їхати. Ні, там, просто це... не звуть. Я міг би і поїхати. Там теж та ж люди. Ні, ну ладно, не будемо, да, не будемо <світ> про це говорити. Мене просто от нас, насправді знову ж таки мене завжди вражав цей інструмент е, Бандора. Наскільки взагалі складно грати на бандурі? Ну, мені як людині не музичній абсолютно, да? для мене можливо складно там і на трубі грати. Ну, але знову ж таки, бандура мене викликає певне захоплення, і як своїм звучанням, але навчитися бандурі, скільки потрібно часу для цього. Ну, я активно вчився два роки. Це активно, так не думаючи ще про дівчат. Потім почали з дівчата трошки менше почали грати. Але я вже граю 20-й рік на ній. 20 років? 20-й рік граю, так. Це не професійний інструмент. А чим відрізняється професійний від непрофесійного? Е, там більше можливостей, але це найлегший. Враховуючи, що я вожу два інструмента, мені зручно возити легший інструмент. Найлегший угу. по вазі ви маєте на увазі. Так, так? А скільки вага Ну, Це десь 4 300 Ага, а, а така десь 9-11 кілограм. Ну є різниця. А з чого Поразу саме? Віде. Є також якісь пріоритети щодо вибору деревини, з якої виготовляється бандура. Ну тут обов'язково повинна бути сосна або ялиця з дрібною як би, цими прожилками річним наростом. А тут легке дерево, липа, верба, тополя. Тут особ... обов'язково повинна бути тверда деревина, акація, щоб тримати ці кілки. Щоб Навантаження витримало, бо так стягне докупи. А де виготовляють бандури взагалі? Це завод якийсь. На є, даний чи... момент є завод єдиний в Україні робочий це Львівська музична фабрика. Трембіта, якщо знаю. Да, Термбіт, так. Гітари ну, да. виготовляють. Mm -hmm. Оце бандура звідти. Черніївська, на жаль, наша закрилась. Ну і всі цехеті, що були десь там, і в Тернопільській області, і в Полтаві, в тому числі, вони позакривалися. Ну, все-таки, якщо про бандуру вже говоримо, хотілося, щоб вона зазвучала. Можете вже нам дуже да, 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 Катю вже з нетерпінням, да, можете виконати нам? Так, я вам уривочок з пісні Олеся Берника про Україну не збирає. Україна моя, рідна мати моя. Хто ти? Хто ти є? Я питаю про те на весні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, Хто ти є, я запитую серце своє, Мені каже Дніпро, про країна твоя, а Карпати високі здаля. Все шепочуть у горах, матуся твоя, не невмируша українська земля, шепчуть гори здаля, Не невмируша українська земля. Поаплодувати, право! У мене такий вислів, мурашки по шкірі. Так, з тебе абсолютно підтримую. підтримую. Надзвичайно. Ну, тут і голос, відповідно, і музика все поєдналося в одному. Можна сказати, голос зранку. Краще. Та ну нормально, я вам серйозно добре. кажу, до нас музиканти приходять постійно, вони завжди жаліються. Ми їх вимагаємо. Шо, кажу, співайте, та, співайте. Та, ну як та, же, але все одно співають так, що все нормально. Стувати нас... годин за 4, до ефіру. Так, ні, ні, нормально. Вони встають там, за години-за дві, мабуть, такі да, швиденько приїжджають, зате добре почувають. ось так. так, так. Ну, це ранок навтають, він у нас така традиція є. Хороших людей запрошувати. Ще раз нагадаємо, шановні друзі, сьогодні 19 година. Галерея мистецтв, Всіх запрошуємо. Ми тоді просто запрошували, так? а зараз а зараз Наполегливо запрошуємо. Рекомендуємо ранок на Алтай. Рекомендую такий штамп рекомендацій. Відповідно, Віктор Пашник е сьогодні буде дарувати своє мистецтво. Ось так, от вам, шановні полтавці. Сьогодні п'ятниця, замість того, щоб. Ну, це я підбираю вже слова замість того. Знаєш, да, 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 скажімо десь так, там, десь, да. десь да. в іншому місці краще сходіть на концерт. Да, ось так. От отож, ми вам бажаємо удачі okay. а, і сьогодні, зокрема і, Відповідно, і взагалі. Ми ну, чекаємо я... вас і ще раз. <с <с да, іще. Ну, це Оля вже відповідно. Да. Оля, як організатор різноманітних цікавих мистецьких акцій. А, Оля у нас вже не вперше у студії. Да. Оля, ми а, дякуємо вам за те, що ви все-таки такі інформаційні приводи робите. І ми сподіваємося, що наступного разу також буде щось цікаве. Ми вас чекатимемо обов'язково в нашій студії. Дякую, дуже хочеться. Обіцяйте нам. Давайте кажіть, обіцяю. Обіцяю. О, все, все, тоді все зловили, як то кажуть, да, на цьому на обіцянці. Отож, ми нагадаємо, що в нашій студії були на Ольга Влог, організатор концерту Віктора Пашника. Ось так от. Да, відомого, всеукраїнськи відомого бандуриста.